У нас з'явилася у продажу велика однокімнатна квартира у Чорноморську, яка розташована біля моря. 7 хвилин і ви на центральному пляжі. Отже, її загальна площа 44 метри квадратних. Ціна буде в кінці цього відео. Йдемо. Тут у нас кухня-студія. Зроблений новий якісний ремонт. Панорамне велике вікно з оглядом у двір. Встановлений лічильник газовий, тобто будинок газифікований. Далі з кухні студії ми <clears throat> переходимо в зону, де можна також поставити диван, і буде зона відпочинку. Тут у нас кімната, вона простора, квартира дуже світла, і це сторона, де у нас сонце всходить. Тобто квартира світла. Тут у нас санвузол. Що мені подобається у цьому санвузлі, це така гарна і зручна душова кабіна. Вже встановлений бойлер. І тут у нас така ось гардеробна. Тут автомати. І так, ціна квартири у нас 42 500 доларів. Якщо вас цей об'єкт зацікавив, дзвоніть мені за телефонами, які вказані у цьому відео, а також вони є в описі. До зустрічі!